Вулицю Грибоєдова на Юрія Самброса перейменували в Охтирці у липні минулого року, розповідає Михайло Мельник, який має тут будинок. Чоловік додає, єдине, що знає про Самброса, він педагог з Тростянця.
В будь-якому випадку це на порядок краще, ніж Грибоєдов. Тому ми за, десь незручно, ну, знову ж таки, можливо, у нас був варіант затишна вулиця, то от тоді більшість голосували мешканців, здається, було голосування, я вже трішки плутаюсь, були за затишна. Бо у нас така вуличка, сама коротка в місті, здається, маленька, і от затишна це якраз її описує. Чому вийшло на Юрія Самброса, не знаю. Головне, що не Грибоєдов.
В Охтирці 87 вулиць і 172 провулки. З них у 2023 році лишалось 43 у списку топонімів, які підлягають перейменуванню згідно законів про декомунізацію та дерусифікацію, розповідає членкиня громадської ради при міськвиконкомі Ольга Косарєва. Вона разом з однодумцями брала участь у перейменуванні 15 вулиць. Жінка розповідає, понад 30 років тривала боротьба за перейменування.
Це рішення сесії немає числа, бо навіть зверніть увагу, надруковано на машинці, 93-го року. Саме тоді у нашій міській раді була така патріотична більшість Народного руху України, і вони змогли зібрати необхідні матеріали щодо перейменування вулиць. Уже тоді вони пропонували площу Успенську, Козацьку, вулицю Хвильового, вулицю Виговського, Довгополюка. І тільки в 22-му році половина цього списку була затверджена Охтирською міською радою.
Півтора місяці тому в Охтирську міську раду надійшло звернення від співзасновника проєкту «Деколонізація Україна» Вадима Познякова стосовно перейменування вулиць 8 березня, Короленка, Революції, Черняхівського та провулків Правдинського, Братського, Менделєєва. Для змін цих назв підстав немає, говорить заступниця Охтирського міського голови Надія Пітюкова, яка очолює комісію з питань перейменування вулиць.
Ми виконуємо відповідні накази розпорядження Кабінету міністрів, і в нас всі вулиці декомунізовані та дерусифіковані. Щодо трактування закону, який може підпадати щось або не підпадати, є Національна служба, інститут пам'яті, який визначає, чи підлягає та чи інша назва до перейменування. А також враховується громадська думка міста. Всі перейменування вулиць, які в нас відбулися, вони відбулися з участю громадськості. Це проходили обговорення, голосування, приймалися пропозиції.
Долучилась до процесу перейменування близько 10 років тому, коли працювала в музеї, розповідає Олена Бойка, головна спеціалістка відділу культури та туризму Охтирської міської ради. Процес перейменування в громаді триває з 2016 року і нині перейменовані 67 топонімів.
Працівники краєзнавчого музею були дотичні до цього процесу, формуючи, надаючи історичні довідки на тих особистостей, які були Визначені робочою групою з перейменування, активістами нашої громади для перейменування. У 2024 році для перейменування тої чи іншої вулиці чи провулку було запропоновано декілька назв на одну. І вже відповідно до того, як проголосували містяни, і було визначено назву тої чи іншої вулиці.
Артем Татаніко живе на вулиці Ракетників, колишня її назва 20-го партс'їзду.
Чесно кажучи, принципової різниці немає взагалі, як називається вулиця, якби на загальне життя це не повпливало зовсім. У мене є знайомі з міста Харкова, де також перейменували вулицю, і через документацію по фізичній особі підприємцю це були проблеми саме податкові і трошки бюрократичних проблем було.
Анна Сухіна живе на вулиці Соборній, колишній Челюскіна. Дівчина підтримує перейменування та, додає, сама не долучалась до пошуку нової назви.
Хай ростуть інші покоління, вони будуть бачити не старі прізвища російських, а нові українські.
Заступниця міського голови Надія Пітюкова говорить, після перейменування вулиць місцеві жителі успішно оскаржували у суді деякі назви. Наприклад, колишня вулиця Московська у 2016 році була перейменована у Мироносницьку. Потім до 2022 року знов мала назву Московська, а після визволення Сумщини від російських військ її назвали на честь 93-ї бригади «Холодний Яр». Виконком підтримав звернення містян, і цей варіант вирішення питання можливий для всіх, незгодних з назвою будь-якого топоніму. Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.